Вікторія Кіоса із села Миколаївка Ширяївського району 5,5 років тому перенесла важку операцію з виправлення вродженої вади серця. Дівчинка, якій зараз повних 6 років, повинна була регулярно проходити медичний огляд та терапевтичне лікування. Навіть завдяки ідеально зробленій операції, за світовими даними, за 5 років починаються ускладнення. Розвивається недостатність клапану легеневої артерії. Якщо цю недугу не лікувати і не спостерігати, не застосовувати підтримуючу терапію, то серцева недостатність прогресуватиме. Така дитина, як Вікторія Кіоса, повинна систематично обстежуватися. У неї повинен бути щадний режим дня, правильний догляд, збалансоване харчування. Але мама дівчинки, яка неодноразово змінювала місце проживання у пошуках особистого жіночого щастя, не ставлячись серйозно до страшного діагнозу своєї дочки, кинула все на призволяще.
У неї був порок серця був. В Києві були, і операцію робили. І одрижка, що то щось там в неї було. От, тяжко дихала, та й це.
Останній візит до лікарів у мами Людмили з Вікою був ще у 2011 році. Після цього дитина необхідного лікування не отримувала.
Ребенок Киоса Виктория, шестилетняя девочка, наблюдается с рождения по поводу врожденного порока сердца тетрада Фалло. В шестимесячном возрасте ребенок оперирован в городе Киеве, радикально устранена тетрада Фалло. Кроме того, у ребенка был особый клапан легочной артерии, там тоже был стеноз, поэтому проводилась еще пластика клапана легочной артерии и сформирован одностворчатый клапан, моностворка из собственных тканей перикарда. То есть в норме должен быть налегочный трехстворчатый клапан, а у этого ребенка одностворчатый клапан, моностворка.
Страшно уявити, що могло б статися з дитиною, якби не ініційована в цьому році губернатором Едуардом Матвійчуком програма «Народний дитячий медогляд», масова перевірка здоров'я всіх дітей Одеської області у віці до 18 років. Під час одного з таких комплексних оглядів, що проходив в селі Миколаївка, бригадою лікарів, у складі якої був і лікар-кардіолог, була виявлена у родичів і маленька Віка, яку негайно машиною швидкої допомоги доставили в дитячу обласну клінічну лікарню.
Сейчас ребенок, благодаря выезду специалистов в районы, была осмотрена кардиологом, и в связи с тем, что нарастает недостаточность легочной артерии, конечно, ребенок скорой помощью доставлен к нам в отделение. Сейчас ребенок получает поддерживающую терапию, самочувствие его сейчас хорошее, но ребенку предстоит еще одно оперативное вмешательство по замене клапана легочной артерии. То есть будет имплантирован биоклапан.
Разом з Вікторією в лікарню було доставлено і її трирічну сестричку, у якої також було діагностовано серцеву недостатність.
Ребенок вообще еще ни разу не обследован у специалистов, в том числе у кардиолога. У нее тоже выявлена патология клапана, но она приобретенная, это пролапс митрального клапана с недостаточностью клапана.
Есть изменения, выраженные на кардиограмме. Ребенок тоже получает лечение, но, думаю, все будет хорошо, восстановится клапан.
Зараз Вікторія, її мама і сестричка перебувають на стаціонарному лікуванні в Одеській обласній дитячій клінічній лікарні, де дівчатка отримують всю необхідну підтримуючу терапію. За медичними показниками повторну операцію Вікторії проведуть вже ближче до її повноліття, коли максимально сформуються судини. У будь-якому випадку є впевненість, що завдяки своєчасній допомозі дівчинка і її молодша сестра виростуть здоровими. І цей випадок не єдиний. Багатьом дітям Одеської області програма губернатора Едуарда Матвійчука «Дитячий медогляд» врятувала не лише здоров'я, але й життя. Зберегти і примножити здоров'я дітей – головного багатства нашої країни. Ось першочергова мета нашого губернатора Едуарда Матвійчука та основне завдання його ініціативи – дитячий медичний огляд, який в Одеській області стартував 1 квітня і на сьогоднішній день успішно проходить.
Вот уже с первого числа начался, или со второго там, начался, апреля, начался детский медосмотр. И вот в данный момент, вот мы с вами сейчас общаемся, а порядка 30 школ в Одесской области приехали выездные бригады, врачей, и они в школе осматривают поголовно детей. Вот в этот же момент. И это в день у нас осматривается, я постоянно смотрю на эти цифры, смотрю на цифры, мало того, количество осмотренных, количество выявленных болезней, количество направлений. И вы понимаете, наверное, более важного и для наших телезрителей, и для, наверное, для нас, для всех взрослых нету здоровья наших детей.